Всім привіт з Одеси, і до нас на продаж залітає ось такий Skoda Kodiaq, 20 рік, передній привід, 1,5 турбобензин на автоматі, в гарній комплектації, чорний, на оригінальних легкосплавних дисках. Подивіться, як гарно виглядає. Повністю обслугований, все ТО проходило по регламенту, по техніці не вимагає жодних вкладень. Ідеальний стан, як в нової автівки. Подивіться на стан салону. Текстиль в гарному збереженому стані, все охайненько, чистенько, нічого не протерто, не затерто, стан стелі, стан дверних карт, безключовий доступ, повний електропакет, ось такі сидіння водія. По комплектації датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, дістроник, також двохзонний клімат-контроль, підігрівів немає. Гарна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, навігацією, камерою заднього виду, парктроніки. По автомобілю працює повністю все. Просто ідеальний стан, як в нової автівки. Пробіг у нас всього 50 тисяч кілометрів. Зараз двигун працює, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почуває себе просто прекрасно. Дійсно гарний автомобіль в гарному збереженому стані. Таких зараз мало. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.